Всіх вітаю, друзі! Що в нас сьогодні буде з цікавого з AliExpress? Це точило для ножів за ціною 900 гривень. Воно коштує на AliExpress. Йде в комплекті три камні, тобто воно вже йде більш до професіонального, чіпаєш на стіл. Коротше, буде цікаво, ви підписуйтеся, ми погнали до розпаковочки, друзі. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra 30E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора 40 гривень. Сайт akb.com.ua. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. З самого початку трошки історії, як зазвичай буду розпаковувати і вам розказувати. Були в мене такі, і є вони такі точила, знаєте, продаються самі звичайні там по 60, по 80 гривень. Такі, що ти шморгаєш і заточуєш. Там з керамічними ножами, воно досить непогано точить, я точу по досі, але рішив собі взяти вже таке більш до професійного. Не знаю, яке воно по якості. Коротше, ціна його 900 гривень там на AliExpress. В нас такі також продають на OLX 1300, 1400, є і по 2000. Там все залежить від комплектації, від камнів і так далі. Ну, я вирішив заказати на AliExpress. У мене до того ж були монети, якісь там скидки, мені воно вийшло дешевше, ніж 900 гривень. Так що, хто купляє, той знає, що можна зекономити. Коротше, воно в нас, от я не пам'ятаю, ага, воно в нас не перекручується. Чи перекручується? Ні, не перекручується, не знаю. Ось так, розпаковую, вам показую, мені самому цікаво, будемо точити ножі, які я купляв в Аврорі. А має би перекручуватися, напевно, тут болт попускається і ти собі крутиш. Ану, пробуємо. Зразу ж, ану. Та ні. Ага, ти відкручуєш, тоді переставляєш, походу, бо тому що по-інакшому воно не буде. Ану. Та ні. Оці от штучки в нас кріпляться, це добре. Ти зажимаєш ножі. Отут шестигранником ти зажимаєш ножі. Коротше, давайте подивимося всю комплектацію, потім розберемося. Це сама ця штука. Там, де камні вставляються. У нас, і я взяв комплектацію. Там є комплектація без камнів. Ось це кріплення. Воно, походу, з алюмінія зроблено. Це до стола ти кріпиш. І є комплектація з камнями. Я взяв другу комплектацію, тобто за 900 гривень з трьома камнями. Зараз вам покажу, яка зернистість, яка нумерація. Ну, запаковано, як ви бачите, дуже добре. Так, сама оця планочка і оця вся штука нам ще й шестигранники дали в комплекті, щоб збирати. Бачили? Яка штука? Давайте ми це збоку поставимо. Це в нас на каміння. Ці підпружинене. Ну, тут дерево зроблено.
Тут алюміній, тут пластмаса. Ну, вроді нічого так. Дешеве, зразу відчувається, але головне, як то кажуть, щоб воно працювало. Наскільки довго, я не знаю. Так я заказав з трьома камнями. Що вони мені стільки камнів понаприсилали? Народ, я заказував з трьома камнями, я вам потім в замовленні навіть можу показати. А тут нам дали 4 камні. Тобто 120, 600 і. Ну, якщо китаєць дав в подарок, буває таке, це добре. Дав 320 і 1500. Ось так. 600, так, тако виходить 120, 600, 120, 1500, 120, 320, 1500 і 600. Ось такі камінчики, бачите, і вони на пластик приклеєні. Я думаю, це можна буде зняти, якщо такі камінчики окремо купити, ту пластмаску вже собі просто приклеїти і все. Добре, непогано. Все, по комплектації в нас більш нічого нема. Це ми все з столу прибираємо. Щось у нас має одне кріпитися сюди, щоб шморгати, я так поняв. А що таке от воно довге все? Щось сюди, а щось сюди. Оце алюміній, до речі. Оце алюміній, а це метал. Значить, це алюміній кріпиться, напевно, сюди, зажимається. Я не знаю, от чесно, як це все діло зібрати. Перший раз збираю, показую вам, як і є. Треба розібратись, інструкції нема. Ця штука має перекручуватись, ти ножі не будеш навскос точити. Давайте ми її відкрутимо і заглянемо. Спочатку з тою штукою розберемося. Ага, тут підпружинене. Ну, так значить воно має відтягуватися, якщо воно підпружинене, і переставляти. Ну, народ, то вже мені подобається за таку суму, що ти маєш автоповорот. Воно має... А, все, а то я туплю. Дивіться, народ. За таку суму, тут ножі, ти собі можеш оп, і переставив ніж. Тобто ось так. Ну, вже супер мені подобається. Тут у нас така струбцина, ну, непогано зроблено. Не пойму, дофіга то тих барашиків є. Ну, це одне в нас вкручується сюди, я так поняв. Я зараз різьби не зірвав. Одне сюди, ставиться кудись кольцо, походу, сюди. Ну, так як я розумію, ти собі виставляєш. Ось так. Тут де алюміній, бо тому що шморгати алюміній по тому це не діло. Ось так. Зараз ми зберемо. Тут ти зафіксовуєш, виставляєш собі кут. А тих барашиків щось вони понаприсилали, просто нереально. Дивіться, той барашик що тут робить? Він нож має в нас закручуватися ось так. Як я розумію. Це в нас закручується сюди.
Ось так. Бачите, показую, як є, сам розбираюсь. От, це ти закручуєш сюди, це вставляєш сюди, в той підшипник і пішов. І <laughs> пішла жара, як то кажуть. І це ти вставляєш сюди камні. Бачите, підпружинено. Камні дістають. Ні, все супер, все супер. Ну що, давайте я оце до кінця закручу. Тому що воно мені не подобається, що воно не закручене. І знизу барашиком можна зафіксувати, щоб воно не йорзало. Ось. Я так поняв, ось. Це сюди. Це ти виставляєш собі кут. Ось так. Я не сильний в тій фігні, народ. Я вам показую, як є, чесно. Тут барашика не потрібно. Тут барашика, три барашика в запасі. Шестигранники для чого? Зараз перевернемо шестигранники, щоб зафіксувати сам ніж. Ось тут, бачите? Оце ти ставиш ніж, зажимаєш. Ось так. Губки в нас зажимаються і щоб ніж не йорзав. Ну, добре, що є поворот. Ну, тобто, що не треба кожен раз відкручувати ножі і кожен раз переставляти. Тут ти фіксуєш собі, який ти ніж. Ти можеш маленький зафіксувати, більший. Давайте я тут зараз до столу закріплю. І ми спробуємо щось заточити. Чи є різниця? Візьмемо папір, чи воно все реально працює. Закріпив я, коротше, на стіл, взяв я ось такий ніж з Аврори, вже досить довго ним користуюсь. Він тупий просто, як нас кажуть в народі, як срака, дивіться. Він навіть <laughs> цього паперу не хоче різати. То він прорвав, я вам скажу, йому повезло. А так, дивіться, дивіться. Взагалі не ріже, він тупий, тупий, просто ти пальця не поріжеш. Я протягнув, навіть пальця не поріжеш. Ну, затопився він так добре. Будемо його точити, старатися. Не знаю. Я от вам показую, як я. Перший раз я цим займаюся, пробую. Не знаю, як там зажимати. Будемо пробувати. Як там виставляти. Бачите, воно вже під кутом якимось певним виставлено. Ну, закручуйся то. От, воно вже тримає. Непогано. Тут не треба сильно затягувати. Хоча ліпше затягнути, бо то ніж. Ось так. Ось так. Угу. Затягнув я, коротше, добре. Я так поняв, оця штука вже під кутом. Ти тут відставляєш, хоч би якісь помітки поставили, скільки градусів. Мені щось дуже цікаво. Цю шнягу я змастив таким мастилом для ланцюга, тобто, щоб воно шморгалось. Як мені казали, як я дивився, тобто, на саму кромочку треба малювати якимось там маркером або чим, щоб бачити, тобто, як воно точить, який градус це в нас лезо має. Зараз я подивлюся, але тут дуже тоненька маленька кромка, або вона зрізана, або що. Беремо маркер, де мій маркер.
Попробую маркером прямо по кромочці тут промалювати. Тут ніхрена не видно, я вам чесно скажу. І воно має щухувати цю кромочку різучу. Ну так світло світить. Ну зараз попробуємо. Яку беремо спочатку? 320 чи 120? Я думаю, що 320 треба брати, щоб я 120 зараз прям його не спортив. Я не знаю там по нумерації, які спочатку починати, бо він тупий просто капець, можливо, із цієї. Так, дивимось, як воно там. Ану, чи той кут, чи не той. О, походу, народ, той кут. Я зразу попав. Ану, зафіксуємо тоді. Я бачу, щоб воно Я не знаю, чи вам видно, але мені видно, що я йду по кінці маркера, я його стираю. Народ, пробуємо точити. Коротше, точиться отак. Зараз я наточу. Закрутив. Подивимося, чи буде якийсь результат. Ну тут. Ну, навіть ще вище. Мені здається, більший кут. Ну, підповзай. Не знаю, чи ти підповзло. Чи той кут, чи не той, але мені здається, цей. Отако точити, народ. Там ще водичкою треба Ну, в принципі, норм. Не знаю, чи щось якийсь результат дасть. Ні, більший кут треба, народ. Ще чуть більший кут. Я бачу, що воно зверху знімає, а отак десь приблизно. А саму ріжущу кромочку воно не чіпає. О! Підточу я чи ні? Не знаю. А ну перевернемо на другу сторону. Попробуємо ось так. Потягнули. Дивимося другу сторону, як воно буде точити. Чи то я взяв засильно 320-ту, треба було. Ні, вроді той кут я виставив, вроді той кут нормальний. Щоб я зараз так не наточив, що його потім ним не вріжеш. Ніфіга собі, щось получається, народ. А ну давайте ми зараз перейдемось ще тончим. Візьмемо, наприклад, 1,5. Як то кажуть, закріпимо і подивимось, чи є буде результат. І пізніше там 1,5 перейдемо.
Ну, каміння прям стирається. Я бачу, вони прям... Та ні, результат взагалі шикарний. Я пройшовся декілька разів, народ. Зараз з тої сторони пройдусь декілька разів. Може, то водою треба трошки цей. Ну, каміння прям сипається. Вони, походу, неякісні такі аж. Ну, народ, блін, як бритва, показую. Давайте, я знімлю. Просто я пару раз пройшов. Дивимось на результат. Там, походу, я дивився, що там із водичками різними. Напевно, вже такі камінчики там з водичками проходити треба. Ну, пробуємо, дивимось, показую. Та результат на лице, народ. Я зараз ще дрібнішим пройду, дивіться. Просто, воно не різало. Декілька хвилин, декілька, дайте якусь тряпочку візьму, протру. Я чую зразу, от кут той, що я виставив, це той, що потрібний. Декілька раз пройшов. Декілька раз. Давайте ми ще пройдемо. Ще дрібнішою візьму, як то кажуть, закріпимо. Ну він, ну народ. Ну реально гострий. Ану, чи я його не затопив зараз? Щось мені так здається. Ану. От я його зараз затопив. <laughs> Ні, добре. Я вже настрашився. Дивіться. От зараз він почав різати. Поняли? Для кухні кращого не потрібно. Ще перейтись пару раз. Ну ж, давайте ще один візьму ніж. Трамонтіно. Пробуємо. Я думаю, там такий же самий кут, вони всі одинаковий десь роблять, напевно, заточимо. Пройдемося Трамонтіно. Давайте, бо тут воно таке. Отак. Подивимося. Щоб ви поняли, ідентично він ніфіга не ріже, дивіться. Дивіться. От просто нічого не ріже, він дре. Щоб ви не думали, що я взяв, наприклад, там гострий ножик. Тут зажав отак. Тримається вроді добре. О, пробуємо. Але пробуємо з 320-ї, бо там він такий тупий, що просто нереально. Так. 320-ю перейдемось. Отак. Я не знаю, чи цей кут, що треба. Дивлюсь. А вроді той. Той же самий. Перейдемось зараз. Ну, каміння щухаються, самі бачите як.
Та народ, та точе. Ну, ту сторону. Я думаю, 600-ю там. Я бачу, як по кромці йде. Оце головне. Та таким чином підточив народ, я вам серйозно кажу. Я от 320-ю, давайте ще пройдемось 1500-ю. Отак. І того хватає. То би може і з водичкою пройти. Потім я вже попробую сам з водичкою. Я думаю, буде... Добре зачепив. Перейшовся раз в місяць і ножі гостренькі. Ну, каміння сипеться нереально. Чи вони так мають сипатись, я не знаю, народ. Я таким ще не точив. Напишіть в коментарях. Що ти, джилетка, блін? Джилетка. Ще та сторона. Хоп. Бачите, я вже майже придрочився. Кінчик. Може, з водою вони не так будуть. Ну. Показую. Показую, де мій ключ вже. Вон є. Папір зовсім не різало. Давайте відкрутимо. Та блін, 900 гривень. Мені дешевше вийшло, я вам скажу, для дому. Взяв на стіл, причепив. Ну тут видно, що я по кромці перейшовся і то так чітко гарно. Показую. Дивіться сюди. Чих, але в тих Трамонтіно набагато кращий метал, чим тут. Тут зразу і воно. Що ви думаєте, помідорів не наріжете? То я вам зараз принесу помідора. От вам помідор приніс, дивимось. Дивіться. Ще чуть-чуть підтягнути, але дивіться. Вгризається, як дурне. Хоп. Що ти, чекібар, як то кажуть? Америка голі баби, народ. Я думаю, оцього 1500 раз з водичкою. Цей, а ну давайте, я ще поза кадром, ще один підточу в мене є. Точу, я все таким точу, дивіться. Шикарно.
Шикарно. Папір ріже. Помідорчик показую. Дивіться. Ну, прям так, отак. Нарізати ти їх зможеш, дивіться. Дивіться. Хоп. Хоп. Відрізав. Отак. Хоп. Є. Помідори. Він досить м'який. Помідори різати можна. До салату щось хліб врізати свіженький. Що ти, бритва? Супер. Так, тепер, друзі, підсумуємо. Мої загальні враження, які позитивні, тому що я буквально за 2-3 хвилини я підгострив ножі. Підгострив і досить нормально, для кухні буде хватати. На мою думку, навіть так для мене з нульовим досвідом в точіння ножів, такими от штуками, я, в принципі, розібрався, але не розібрався, які, чи добрі прийшли оці камні, які камні більше потрібні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені дуже цікаво буде почитати. Я думаю, останню 600-ку треба з водою заточувати, я якось колись бачив на Ютубі. Ви також напишіть в коментарях, хто користується такою штукою. Думаю, хто також не розбирається, також буде цікаво почитати, розібратися, як цим всім ділом користуватись. Але, ще раз повторююсь, в принципі, я взяв, купив, розпакував, підточив ножі, працює, працює, що ще потрібно. Посилання на цей станочок залишу в описі під відео. Ви, в свою чергу, пишіть коментарі, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео. Ну, камінчики сипляться. Чи вони так мають сипатись? Не знаю, ну мене щось дуже то сильно хвилює. <laughs> Напишіть, друзі, напишіть, чи воно так має бути. Але в загальному ця штука мені дуже-дуже і навіть зайшла. Супер. Цю штуку треба, напевно, буде дуже часто змазувати, щоб воно не стиралося. Оце, бачите, я тут змастив і вже от воно їздить і так. Ну, але, я думаю, дружина буде задоволена, ножі наточив. Супер.